Я вперше вирішила сходити налєво. Сьогодні я Дімка Комаров на мінімалках. Запшикуємо себе лаком, щоб не повидирати останнє волосся, яке й без того благополучно покидає мою голову. Тут я вийшла ще з настроєм і повна сил. Показую, як далеко мені пілувати. А тут же настрою поменше, втомилась, прилягла і пішла далі пектись на сонці.
І на що я кожен раз розраховую, коли йду без головного убору?
Бо незручно.
Перше препятствие в вигляді болота, далі підйом під гору теж з перешкодами, стара оборонна точка, всередині якої вже смітник. Думала вирвать ромашку погадать, але подумала, що якщо випаде не любить,
це ж треба буде до нього ще доїбатися.
В смислі не любить.
Але в мене на це вже просто не вистачить сил.
Переходимо кладочку, яку, слава Богу, трохи поремонтували. І стоїть вибір: направо чи налєво.
Я рішила налєво попробувати перший раз сходити.
Подивитись, що там такого інтересного, що всі туди ходять і стільки шуміхи про це. Спочатку було непогано і навіть гарно, але потім почалась якась непонятна двіжуха в кущах.
А це лісок, де і кабани можуть бути, і лиси.
Перевіряти не стала, і на останніх іздиханнях прийшлося ще й пробігтись. І так, краса вокруг відкриває друге дихання.
Але тут же його закриває вже натерта нога. Жара. І кусючі создання, які мене окружили і рішили, що я вкусна.
Ну і нарешті, вийшовши з дєбрів, я навіть не звертаю уваги, що в мене в обидва оки позалітали мошки. Я рада, що дійшла.
Донесла зонтик і буду набиратись сил перед дорогою назад.
А ви поки що можете залишити свою реакцію і підписатись. Дякую.